Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Дубль три, оверлок SilverCrest. Розібрав його і хочу показати, е, як все це відбувається, в якому стані отримав. Ну, він практично новий оверлок. Е, пані Анастасія з Києва прислала мені його, привезла вона його із Польщі. Значить, дивіться. Ну, оверлок середньої якості, я його налаштую, потім покажу, як воно, як він буде працювати після налаштування. Це бачите, які люфти. Е, проблема в чому, друзі? От, в чому проблема? Він сухий, такого люфта немає. Це я просто за цей смичочок шатаю, і він трішечки отак. Він просто сухий оверлок. Ось. Сухий, практично не мазаний. Можливо, трішечки мазаний по штоку е, голку водія. І ось у нас трішечки ось тут. І все, в принципі. Я зараз його включу. Послухаємо, як він працює в розібраному стані. Петельники зняті, він у мене в ремонті. Петельники я буду ставити нові. Просто перед тим, як я буду ставити петельники, хочу його змазати. Ось, а потім вже буду налаштовувати. Значить, дивіться. І починаю я його мазати. Наскільки зміниться його звук. Наскільки важливо розібрати його і помазати хоча б. Бо з заводу, ну, таке враження, що вони йдуть не змазані. Ось. Це оверлок SilverCrest. Він же Zinger, він же Medion, він же F A F. Ось, і так далі, і тому подібне. На базі цього оверлока, ну, конструктивно я маю на увазі. Це ж не обов'язково, що це там просто назва. Це, можливо, і заводи змінюються, не знаю. Ось тут треба помазати. І всі рухомі частини треба помазати. І оці вільні місця, вільні місця займе мастило, олива. Ось. І він стане набагато тихіше працювати.
Чому обов'язково бажано розібрати навіть і новий абсолютно оверлок. Ось. І його змазати. Ось. Зараз ексцентрики підуть. Давайте, знаєте, бо ви так і не замітите. Давайте я спробую зараз нажму на паузу. Бо ви так і не замітите. Для мене це пройде декілька хвилин, там хвилин п'ять-десять. А для вас просто секундочка, і ви тоді зможете зрівняти. І ось я пройшовся, порівняйте, будь ласка, звук. Тихіше став, набагато тихішим. Ось. Ну, справа в тому, що кожен день його мазати не треба, його мастити. От. Тут е, в чому особливість цих металів, що вони нібито це мастило, оливу, вони впитують у себе. От. І, відповідно, вистачає якби надовго цього змазування. Ну, так. Як ото кажуть, максимально все, що міг, те зробив. Ну, таке в мене коротеньке відео буде. Так що пишіть коментарі, поки оверлок у мене тут в руках розібраний. Ось, можливо, когось щось, щось когось цікавить. Ось, ну, це на цьому і все. Трошки навіть і менше стало шататися. Ще ще мастило розійдеться. Та й все. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!